Всім привіт! Сьогодні хочу показати свою ампельну бегонію, яку я виростила з насіння. Чесно кажучи, не вірила, що можна виростити бегонію ще й таку із насіння. У цьому році я посіяла її у січні місяці і зробила для неї міні-тепличку. У пачці було 5 насінин, у мене зійшло 2, але вдалося виростити тільки одну таку рослину. На відео видно, що тут одна гілочка рослини, тому що вирощена, звичайно ж, із насіння. А коли ми висаджуємо бульбу бегоній, після пророщення на ній з'являється багато бруньок, з яких у результаті виростають стебла, на яких і будуть квіти. Не вірила, що ось таку ампельну бегонію можна виростити із насіння, і що вона у цьому ж році і зацвіте у мене. Виросла у мене ось така бегонія з великими жовто-гарячими гарними квітами. Вона дуже гарна. І навіть я не дуже люблю жовтий колір, але цей колір жовто-гарячий, насичений, дуже мені сподобався. І ось в пачці був мікс сортів, а попалась мені саме така бегонія. Ще, от, наприклад, у мене є оця блідо-жовта лимонна, це мені подарували її. Вона кущова бегонія, і в неї все одно не такі великі і гарні квіти, як у цієї моєї нової ампельної. І ще, що мені подобається у бегоніях, що вони цвітуть до морозів. Зараз уже жовтень і мало що цвіте, а вони радують око своєю красою. Ще ось у мене така кущова бегонія коралова з білою серединкою. Також дуже гарна бегонійка. І ще ось рожева, <clears throat> в неї менші квіти, але вона цікава по-своєму, ця бегонія. Також у мене ще є ось така кармола, назва цієї бегонії. Контури квітки червоні, а серединка в неї біла. Дуже цікава по-своєму також. І всі ці бегонії я купувала бульби, так, а потім пророщувала їх. І, звичайно, як не показати мої білі ампельні бегонії, які у мене також цвітуть уже не перший рік. Саме із них, хочу сказати, і почалась моя любов до бегоній. І в цьому році мені вдалося виростити ампельну бегонію, таку ось красуню жовто-гарячу. І на наступний рік я також обов'язково хочу посіяти з насіння бегонії. Напишіть, як вам така красуня сподобалась, чи будете ви вирощувати. Всім дякую за увагу і зустрінемося в наступних відео.